Внаслідок руйнування енергетичної інфраструктури після масованого російського обстрілу у Харкові залишаються без опалення більше 800 будинків. Попри те, що спеціалісти роблять усе можливе, морози невблаганні і температура в домівках частини харків'ян є критично низькою.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас градусів вдома температура, ви знаєте?
Та температура, трьома одіялами вкриваюся, замерзаю.
Дома нормально, у нас своє опалення, тому нам добре.
У мене 15 градусів.
Так, приблизно 11-12.
На постійній основі в Харкові працює 101 пункт незламності. Однак критична ситуація з опаленням змусила міську владу вдатися до відкриття нових місць обігріву.
Метрополітен є найбільшим пунктом незламності, і він працює цілодобово як пункт незламності, і люди можуть прийти, особливо в тих районах, де нема теплопостачання, вони можуть спускатися на станції метрополітену, там підготовлені гарячі напої, там є дежурні люди, які будуть оказувати всі послуги для людей, які хочуть там перебувати.
Пункти відкрили передусім, аби дати людям можливість зігрітися. Тут можна випити гарячого чаю та перепочити від холоду під пледом. Кожен такий пункт забезпечений також подовжувачем, де завжди можна, наприклад, зарядити телефон. Харків'яни розповідають, ситуація важка, але мати місця, де можна зігрітися, завжди добре.
Ну, от прямо зараз користуюся, і це дуже потрібно, бо коли замерзаєте і треба хоч трошечки щось випити тепленького, це дуже важливо. І взагалі люди користуються. Ну, морози страшні були, там мінус 23, а відчувалося як мінус 28. А якщо особливо люди старшого віку, це дуже важливо. І дуже правильно, що це робиться.
Дуже-дуже допомагає і дуже вчасно вони зроблені і дуже вправно працюють. Так що все дуже добре з нашого боку.
Андрій Конєв, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.